Вітаю, шановні колеги! Пропоную до вашої уваги гру «Веселі нісенітниці». Ця гра створена для автоматизації звука «Р» у реченнях. До неї входять 48 ось таких кольорових картинок, за якими ви можете будувати бесіду з дитиною, знаходити нісенітницю, виправляти її і таким чином автоматизувати звук «Р» у реченнях та спонтанному мовленні. Ось, до прикладу, дитина говорить: «Груші виросли на трубі». Груші ростуть на трубі, ви запитуєте? Ні, груші не ростуть на трубі. А де груші ростуть? Груші ростуть на дереві. Ось, до прикладу, така картинка. Корова їсть торт. Корови їдять торти? Ні, корови не їдять торти. А що їдять корови? Корови їдять траву. А торти їдять дітки. Ось така картинка. Діти рубають пиріг сокирою. Чи можна рубати сокирою пиріг? Ні, пиріг треба різати ножем, а сокирою рубають дрова. І ось морозиво варять у каструлі. Чи варять морозиво в каструлі? Ні, воно розтане. Морозиво заморожують у морозильній камері. А у каструлі варять борщ. І так далі. 48 картинок, і ви можете будувати бесіди і проводити заняття цікаво, корисно і розвиваючи критичне мислення та зв'язне мовлення діток. Гра готова у електронному варіанті до друку.